У Кривому Розі триває програма капітального ремонту ліфтів. Їх оновлюють коштом міського бюджету, адже для мешканців багатоповерхівок зібрати кошти на оновлення підйомника самостійно практично неможливо. Вартість одного такого сягає майже двох мільйонів гривень.
Згідно паспортним даним, є, значить, термін придатності ліфту. Скільки він повинен там сорок-сорок п'ять років, і ось же пройшов термін придатності, тому зробили капітальний ремонт. Була замінена кабіна, лебідки, станція керування була зроблена, канати. Це все поміняли. Ще електричні прибори поміняли для того, щоб ліфт працював тихо і вільно, і економно в плані електроенергії.
Оновлені ліфти не лише комфортні, а й безпечні. Зокрема, обладнані для маломобільних мешканців та людей з порушенням зору.
Вони краще в тому, для людей з вадами зору, там тексти Брайля, то і я вам, ну, коли при відключенні електроенергії вони до ближчої зупинки, ліфт доходить, відкриває двері, навіть якщо немає електроенергії, і випускає людей. Тобто не треба рятувати людей, він автоматично все це робить.
Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул наголошує, навіть під час війни Кривий Ріг продовжує підтримувати містян. З дві тисячі десятого року коштом міського бюджету капітально відремонтовано сімсот чотирнадцять ліфтів. Із них п'ять вже цього року, ще вісім оновлять до кінця року.
Згідно закону, все, що в будинку, належить людям. Ну, там чиї квартири приватизовані, і дахи, і труби, і ліфти, і все інше. Але ліфт коштує два мільйони майже. І зрозуміло, що з тридцяти шести квартир зібрати такі кошти, коли ліфт зламався, дуже важко. Тому місто допомагає людям в таких будинках. Вже в цьому році п'ять ліфтів зроблено, працюють, до кінця року буде ще вісім ліфтів. Тобто тринадцять ліфтів місто допомагає мешканцям зробити, щоб можна було нормально жити.
Після ремонту мешканці будинку вже користуються новим підйомником. Кажуть, тепер пересуватися стало значно простіше. Капітальні ремонти ліфтів тривають, і вже за місяць оновлені кабіни з'являться ще в кількох районах міста. Анастасія Співак, Ірина Юнкевич, Перший міський.